З'явилися перші відео зі знищенням бійців К Н Д Р. На Курщину прибули вісім тисяч солдатів. Лавров зустрівся із посіпакою Кім Чен Ина. Про що домовилися Москва та Пхеньян? І як С Ш А відреагували на запуск К Н Д Р ядерної ракети? Подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Анна Ткаченко. Північна Корея від початку війни активно підтримує Росію і продовжить це робити аж до перемоги путінського режиму. Про це під час візиту до Москви заявила глава Ем Зе Ес К Н Д Р Чве Сон Хуей. Тільки послухайте, який мед вона заливала у вуха російських чиновників. Процитую. Ми не маємо жодних сумнівів, що під мудрим керівництвом почесного президента Росії Владимира Путіна російська армія і народ обов'язково досягнуть великої перемоги у своїй священній боротьбі за захист суверенних прав і безпеки своєї держави. Кінець цитати. Хто саме загрожував безпеці Росії, міністерка не уточнила. А поки у Москві тривав сеанс пропаганди двох диктаторських режимів, українські військові полювали на північно-корейських бійців. У мережі поширили відео удару дроном по окопу із солдатами. Зазначається, що кадри нібито зробили в Курській області, а вибухівка впала на голови саме військовим К Н Д Р, які прибули для участі у боях на боці Росії. Зауважу, що жодних підтверджень достовірності цих кадрів поки немає. Проте можна бути певними, що в Україні та на Курщині загине багато бійців К Н Д Р. Так, принаймні, вважає очільник естонської розвідки Антс Ківісельг. За його словами, солдати Північної Кореї пройшли максимум місячну підготовку на території Р Ф. Вони навчені воювати у гірській місцевості, але не знайомі із українським ландшафтом, кліматом і географією. Далі цитую. Їхня підготовка не передбачає ведення бойових дій у таких районах. Підготовка, яку вони проходять у Р Ф, звичайно, не відрізняється високим рівнем. Тому ми можемо очікувати, що північно-корейські підрозділи зазнають великих втрат в Україні і, ймовірно, навіть більш важких, ніж ті, які й досі зазнавали війська Р Ф. Кінець цитати. Зиск Росії в тому, щоб залякати Захід. В тому числі для цього у Москві і відбулися переговори Сергія Лаврова з його колегою з К Н Д Р. Про це пише Центр протидії дезінформації. Там зазначили, що глава Ем Зе Ес Росії недарма розповідає на камери про безпрецедентно високий рівень співпраці сторін. А Чве Сон Хуей погрожує С Ш А новими ядерними випробуваннями. Центр пише, цитую, «Активізація ядерної риторики з боку К Н Д Р та демонстрація єдності між двома державами-ізгоями є черговим актом залякування країн Заходу. Учасники переговорів намагаються показати, що вони продовжуватимуть військову співпрацю попри занепокоєність у світі». Кінець цитати.
Зауважу, що днем раніше Пхеньян випробував міжконтинентальну ракету «Хвасонг дев'ятнадцять», яка є копією російської «Ярс». Аналітики українського ресурсу Defense Express припустили, що Північна Корея отримала від Москви технології для створення блоків із розподільними бойовими частинами з індивідуальним наведенням, що дозволило довести цю ракету до її нинішнього стану. У відповідь США і Південна Корея наступного дня провели перші спільні військові навчання за участі ударних безпілотників. До тренувань були залучені сучасний південнокорейський розвідувальний дрон ер к'ю чотири бі Global Hawk і американський ударний безпілотник ем к'ю дев'ять Reaper. Перший збирав дані про імітаційні цілі та ділився ними з американським дроном. Після отримання інформації Ріпер запустив авіабомбу по цілі. Втім, Пхеньян не збирається знижувати градус ескалації. Розвідка Південної Кореї повідомляє, що ка ен де ер почала будувати свій перший атомний підводний човен. І це буде найбільша за розміром субмарина на озброєнні Північної Кореї. Розвідники виявили підозрілу активність на північно-східному узбережжі ка ен де ер на верфі, де розміщений центр із дослідження та будівництва підводних човнів. Тим часом із Вашингтона надходять все більше підтверджень перекидання бійців ка ен де ер на фронт. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що в Росії загалом перебувають близько десяти тисяч солдатів Північної Кореї. Із них вісім тисяч вже прибули саме на Курщину. Натомість у Південній Кореї виникли суперечки через бажання уряду відправити до України своїх військових консультантів. Опозиція категорично проти. Про це пишуть тамтешні ЗМІ. Зазначається, що міністрові оборони навіть погрожують відставкою, якщо він піде на такий крок без згоди парламенту. Водночас у Китаї вкотре вирішили не втручатися у ситуацію і не тиснути на ка ен де ер з вимогою припинити відправку солдатів на війну в Україну. У Пекіні заявили, що це нібито особиста справа Росії та Північної Кореї. Речник ем зе ес Лін Цзянь зауважив таке, дослівно. Північна Корея і Росія, які незалежні суверенні держави, як вони розвивають двосторонні відносини, це їхня особиста справа. Кінець цитати. А у Штатах тим часом розглядають варіант атакувати сили ка ен де ер в Україні. Поки про це говорять лише в Конгресі. Зокрема, голова комітету з розвідки Палати представників Майкл Тернер вважає, що США та їхні союзники по НАТО мають бути готові до атак по бійцях ка ен де ер. При цьому Тернер вкотре виступив за зняття обмежень для України на удари зброєю союзників по об'єктах у глибині російської території. Чи розглянуть цей варіант у Білому домі? І чи наважаться США долучитися до знищення солдатів ка ен де ер у війні ер еф проти України?
Росія перекинула під Курськ три тисячі військових ка ен де ер. Їх будуть використовувати у боях проти зе ес у, але видаватимуть за калмиків, тувинців та бурятів. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. За його словами, частина бійців ка ен де ер є також на території України. Цитую. Окремі інженери із ка ен де ер присутні на Донеччині. Загалом росіяни планують залучати військових із ка ен де ер на Курщині для навчання у бойових умовах. Всього в ер еф зараз дванадцять тисяч військових ка ен де ер. У подальшому ер еф також планує залучати їх на тимчасово окупованих територіях. Всі плани відомі. Кінець цитати. Тим часом у мережі вже з'явилося перше відео із солдатом Північної Кореї, який вижив після удару зе ес у по позиціях росіян. Показати ці кадри вам ми не можемо із етичних міркувань, ані відео, ані фото. Зауважу, що на оприлюднених кадрах поранений боєць лежить на лікарняному ліжку, його голова у бинтах. Говорить він явно не російською. На камеру розповідає, що був на позиціях разом із сорока іншими північнокорейцями, але вижив тільки він, решта загинули. Окупант із ка ен де ер скаржиться на Путіна, просить своїх земляків не йти на війну. Також наголошує, що командування ер еф обіцяло відправити таких, як він, на будівництво фортифікацій, а натомість кинуло в бій. Якщо все сказане правда, то, ймовірно, Росія провалила підготовку та тренування бійців, які прибули із ка ен де ер. Це підтверджує блогер та політолог Майкл Накі. Процитую. Підготовка північнокорейців для участі у боях йде так собі, повідомляють розвідники. Налагодити комунікацію поки що не вдається, а підготовка рабів із ка ен де ер – справа непроста. Ба більше, деякі воєнкори побоюються, що північнокорейці не тільки не допоможуть, а й навпаки, на них витрачатимуться і без того обмежені ресурси. Кінець цитати. Тим не менше, Росія продовжує одягати та озброювати дванадцять тисяч солдатів ка ен де ер, які прибули на територію країни-агресора. Вони проходять підготовку на п'яти полігонах. Про це на Радбезі ООН повідомив представник України Сергій Кислиця. Із його слів, північнокорейців розподілять по п'яти підрозділах по дві-три тисячі осіб. І вже в листопаді вони воюватимуть проти зе ес у. А наглядати за солдатами будуть троє генералів ка ен де ер із оточення Кім Чен Ина. Їх імена озвучив Кислиця. Насамперед, це Кім Йон Бок. Він командує військами спецназу і керує бюро із підготовки легкої піхоти. Експерти припускають, що його завдання в Росії – це вирішувати адміністративні справи із розгортання корейських військ. Другий генерал Річ Хан Хо – це заступник начальника Генштабу і керівник головного розвідувального управління ка ен де ер. Він перебуває під санкціями Південної Кореї за організацію кібератак для крадіжки технологій і валюти, а також за торгівлю зброєю.
Його звинувачували у фінансуванні розробки ядерної зброї. Третій персонаж – це Сін Кум Чхоль. Він керує головним оперативним управлінням. На думку експертів, Сін Кум Чхоль може прийняти командування військами ка ен де ер у Росії після того, як звідти поїдуть два інших генерали. Варто розуміти, що Пхеньян відправив на допомогу Путіну дванадцять тисяч солдатів не за просто так. Північна Корея розраховує отримати взамін від Кремля технології, пов'язані із тактичною ядерною зброєю. Про це заявив міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хен. Крім цього, Кім Чен Ин проситиме технології, що пов'язані із розробкою міжконтинентальних балістичних ракет, також розвідувальних супутників і атомних підводних човнів. На цьому тлі ка ен де ер знову провела випробування ядерної зброї. Північнокорейські військові запустили міжконтинентальну балістичну ракету. Вона впала у море між Росією та Японією, пролетівши вісімдесят сім хвилин. Міністр оборони Японії Ген Накатані зауважив, що у цієї ракети був найтриваліший час польоту за всю історію випробувань у ка ен де ер. Тож цілком можливо, що ця ракета відрізняється від звичайних. Після вступу ка ен де ер у війну є ймовірність, що Кремль залучить до боїв війська інших союзників. Ось що каже експосадовець Держдепу Девід Тафурі. Далі цитую. «Сталося те, чого ми побоювалися, а саме, що країни на кшталт Сирії, Ірану та Китаю тепер активно допомагатимуть Росії у війні. Вони можуть задовольнити потреби ер еф у військах та людях, яких можна відправити в Україну. Також можуть надати компоненти, необхідні російському ве пе ка». Кінець цитати. Чи не погодять союзники в таких умовах допомогти Україні своїми військами? Глава Пентагону Ллойд Остін не відкидає такий варіант. Ось його слова. Так, це може підштовхнути інших вжити заходів, різні види дій. Але я не буду будувати здогадки про те, що саме може статись. Кінець цитати. Шановні глядачі, а на вашу думку, як Захід відреагує на відправку ка ен де ер своїх військ до України? Напишіть ваші варіанти у коментарях. Вибухи у тимчасово окупованому Бердянську. Місто атакували дрони. Про таке повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Каже, атака почалася ще із шостої ранку, а основна ціль – міський порт. Саме в тому районі місцеві жителі помітили густий стовп диму. По Бердянську розлетілися уламки бе пе ел а. У деяких районах зникло електропостачання. Тим часом окупаційна влада міста показала кадри із одним із безпілотників, що атакував морський порт. Зазвичай такого типу бе пе ел а можна побачити під час ударів по об'єктах у Росії.
Осінт-аналітики проаналізували наявні в мережі фото і встановили місце падіння уламків від роботи російської П П О. Вони пишуть, що це вулиця Італійська у Бердянську. Тобто загарбники збивали дрони над центром міста. Водночас окупаційна адміністрація нарахувала десять атак Б П Л А. Сім із них нібито припали на міський порт, а три буцімто на житловий сектор. Також вона підтвердила руйнування. Пошкоджені інфраструктура порту, приватний будинок та квітковий магазин. Крім цього, нібито поранень зазнала одна людина. Зазначається, що російські слідчі нині документують інцидент, а комунальники розбирають завали. Тим часом українські війська продовжують знищувати загарбників та їх техніку на півдні України. Тільки за добу наші воїни ліквідували сотню російських солдатів, а також відправили на металобрухт сорок чотири одиниці озброєння окупантів. Про таке повідомили у Силах оборони Півдня і уточнили, що серед втрат Р Ф два З Р К, сім гармат і дронів, чотири РЕБ та двадцять дві одиниці автобронетехніки. На півдні росіяни провели п'ять штурмів, один із них на Запоріжжі, а саме поблизу Чарівного, на Гуляйпільському напрямку. Зазначається, що бійці Зе Ес У успішно відбили атаку. Та, схоже, це лише промацування української оборони. До кінця цього року армія Росії планує провести у Запорізькій області великий наступ. Про таке заявив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Він стверджує, що мета російського командування – повернути під свій контроль території, звільнені українськими воїнами під час контрнаступу дві тисячі двадцять третього року. Далі цитую. Йдеться про Роботинський виступ, йдеться про Оріхівський напрямок, йдеться про Времіївський напрямок. Це вже межа Донецької області та Запорізької області. Станом на зараз загрози прориву на Запоріжжя та захоплення російськими окупантами Запоріжжя немає, уточнив Коваленко. Ба більше, за словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, росіяни на окупованому Запоріжжі проводять тренування особового складу із залученням бронетехніки. Навчання відбуваються у районі Приютного та Левадного. При цьому застосувати ці сили вони можуть також і на інших напрямках. Волошин уточнив, що Росія загалом тримає на півдні двісті тисяч бійців. Йдеться про декілька загальновійськових армій, корпус Північного флоту Р Ф, сьому дивізію повітряно-десантних військ, сімдесят шосту і сто четверту десантні бригади і авіацію. Однак при штурмах окупанти діють переважно малими групами від п'яти до десяти військових.
До України можуть приїхати військові спостерігачі Південної Кореї. Сеул уже розглядає такий варіант. Офіційний представник президента заявив, що Південна Корея зобов'язана контролювати дії бійців ка ен де ер в Україні, бо якщо вони отримують бойовий досвід, то це пряма військова загроза для Сеула. А чи може Україна розраховувати на допомогу військами і з боку інших партнерів? Володимир Зеленський не вірить у те, що Європа наважиться спрямувати своїх солдатів у відповідь на ескалацію з боку Росії та ка ен де ер. За словами президента, союзники ставляться скептично до цієї ідеї. Та й Україна не може на них тиснути. І ось чому. Далі цитую. Це дуже небезпечно, коли ви не маєте такого рішення від лідерів, від суспільства тощо, дуже небезпечно порушувати цю тему насправді, тому що ви можете втратити будь-яку іншу підтримку. Ми не можемо ризикувати втратою підтримки, яку ми вже маємо. Кінець цитати. Водночас розвідка Південної Кореї прогнозує великі втрати серед військових ка ен де ер. Пояснення просте. Війна в Україні передбачає постійне використання значної кількості дронів. Північнокорейські солдати ніколи не мали з ними справи і не пройшли необхідну підготовку. Тим часом Україна скликає терміновий Радбез ООН та мають обговорити питання участі військ ка ен де ер у війні. А Володимир Зеленський домовився із президентом Південної Кореї про обмін розвідданими. Український лідер повідомив про це за підсумками розмови із Юн Сок Йолем. Сторони також домовилися виробити стратегію дій і перелік контрзаходів у відповідь на ескалацію, а також залучити до співпраці спільних партнерів. Україна може розраховувати і на поставки зброї із Сеула. Про це каже народний депутат Олександр Мережко, який головує у комітеті із питань зовнішньої політики. Зауважу, що до цього Південна Корея напряму відправляла Україні лише гуманітарну допомогу. Що ж змінилось? Мережко пояснює, далі цитую. Південна Корея уважно стежить за діями та агресивними кроками з боку Північної Кореї і відповідає адекватно на ці кроки. Тобто, коли Північна Корея робить щось, що загрожує нашій безпеці, то тоді, відповідно, можна сказати, що в певному сенсі Південна Корея намагається збалансувати цю шкоду, яку завдає Північна Корея. Кінець цитати. Про поставки якого саме озброєння йдеться? ЗМІ з посиланням на джерела в південно-корейському уряді пишуть, що насамперед це артилерійські снаряди калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Остаточне рішення буде за Радою нацбезпеки. Сеул вагається нібито тільки через те, що Росія у відповідь може передати ка ен де ер технології повторного запуску міжконтинентальних балістичних ракет, а це пряма загроза для Південної Кореї. Ймовірно, щоб переконати Сеул ризикнути, Україна призначить спеціального представника у Південній Кореї. Тамтешні ЗМІ повідомляють, що на це знадобиться кілька днів. Після цього Офіс президента складе план його візиту до Сеула.
Друзі, а якої допомоги ви чекаєте від Південної Кореї? Як вважаєте, чи наважаться партнери дзеркально спрямувати в Україну своїх військових? Чекаю на ваші відповіді у коментарях. Деякі західні партнери розкритикували план перемоги. Про це у інтерв'ю журналістам країн Північної Європи розповів Володимир Зеленський. Він зауважив, що союзники вирішили, мовляв, Україна хоче занадто багато допомоги. Далі цитую. Багато країн почали приймати план перемоги, і багато хто почав, знаєте, трохи чинити на нас тиск. Деякі лідери. Мовляв, ви хочете занадто багато. Занадто багато чого? Ми просто хочемо жити. Це занадто? Кінець цитати. Крім цього, глава держави дорікнув Заходу, що секретна частина плану потрапила до ЗМІ, а ті злили її у мережу. Зокрема, це стосується прохання надати Україні крилаті ракети дальнього радіусу дії «Томахавк». Президент обурений, цитую. У ЗМІ сказали, що Україна хоче отримати багато ракет, як от «Томахавк». Це була конфіденційна інформація між Україною та Білим домом. Як розуміти ці повідомлення? Отже, між партнерами немає нічого конфіденційного. Кінець цитати. Зауважу, що раніше про це прохання України до партнерів написало видання The New York Times. Газета стверджує, що партнери назвали цей запит неможливим і нереалістичним. І взагалі американські чиновники на умовах анонімності вважають план перемоги повністю залежним від західної допомоги. На думку журналістів, не переконали партнерів і аргументи Володимира Зеленського надати дозвіл на удари по цілях всередині ер еф. Мовляв, список цих об'єктів перевищує кількість ракет, що їх Вашингтон міг би поставити Україні. Та повернімося до інтерв'ю Зеленського. Український лідер розкритикував також повільний темп поставок західної зброї. Зі слів президента, сили оборони отримали тільки десять відсотків від пакету допомоги, за який проголосував Конгрес у дві тисячі двадцять четвертому році. Через це командування не може розраховувати на резерви та нормальне забезпечення бригад. Зеленський дорікнув союзникам, що вони порушили всі можливі обіцянки. І навів такий приклад, далі цитую. Перед Вашингтонським самітом партнери заявили, що не готові прийняти Україну в НАТО, але дадуть шість-сім систем П П О, які захистять небо. Досі ми не отримали ці системи. Ми готуємо країну до зими, яка буде вирішальною, із відключеннями світла. Але деякі партнери не тримають слова. Кінець цитати. Володимир Зеленський переконаний, що Путіна доведеться запросити на мирний саміт, і Україна готова до цього, запевнив власне президент. На відміну від самого кремлівського диктатора, той критикує український мирний план. Але Київ, зі слів Зеленського, готовий до пропозицій інших країн, на кшталт Китаю, Бразилії тощо. Каже, це може бути спільний мирний план. Проте Путін не готовий розмовляти на чужих умовах. Далі цитата.
Якщо вони хочуть запросити Путіна, добре, нехай запросять. Але є одна річ. Він не хоче, бо не знає, що робити після цієї війни, що він робитиме далі. У нас є наш план, але він має свій власний план. Кінець цитати. Крім цього, Зеленського, схоже, дратує реакція Заходу на вступ К Н Д Р у війну проти України, а точніше, відсутність цієї реакції. Глава держави переконаний, що така пасивність є вкрай загрозливою. Володимир Зеленський провів ось таку паралель. Далі цитую. «Я вважаю це дуже небезпечним. Це відкриває нову сторінку цієї війни. Це буде так само, як на самому початку окупації Росією нашого Криму. Тоді була тиша з боку Заходу. Ніхто не хотів реагувати». Кінець цитати. Тим часом прем'єр Словаччини Роберт Фіцо дав інтерв'ю пропагандистці Ользі Скабєєвій. Чиновник відомий своїми проросійськими поглядами. Тож не дивно, що він розкритикував план перемоги Володимира Зеленського. Фіцо стверджує, що президент України у своєму плані нібито просив у союзників ядерну зброю, але ті, мовляв, відмовили через інстинкт самозбереження. Процитую. План перемоги не може полягати в тому, що хтось пропонує свою територію, наприклад, для розміщення ядерної зброї, або хтось скаже: «Дайте мені ракети середньої та великої дальності, і я застосую їх за цілями на території Р Ф». Кінець цитати.
Кілька топ-генералів К Н Д Р могли прибути на передові позиції в Україні. Про це повідомляє південно-корейське агентство Йонхап. Журналісти посилаються на дані розвідки. Водночас один із бійців Зе Ес У під ніком Мармулєтік анонсував прибуття солдатів К Н Д Р на передову в Курській області. Цитата. Динаміка розвивається, поки що загалом можна сказати, що ситуація на боці Зе Ес У. Подивимося, що буде далі, як поводитимуться північні індіанці. Кінець цитати. При цьому видання «Ель Паїс» із посиланням на українських прикордонників пише, що Збройні сили України вже завдали ударів по будівлях на Курщині, де могли перебувати бійці К Н Д Р. Тож цілком можливо, що загони північних корейців понесли перші втрати. Більш активно бійці Кім Чен Ина будуть залучені у штурмах вже найближчими днями. Про це каже заступник командира шістдесят першої механізованої бригади підполковник Артем Холодкевич. У коментарі The New York Times він зауважив, цитую, «Нас попередили про наступ найближчим часом, ймовірно, у найближчі кілька днів». Кінець цитати. У протистоянні з армією К Н Д Р українцям готові допомогти самі північні корейці. Йдеться про близько дві сотні військових, які втекли до Південної Кореї. З інформацією місцевих ЗМІ, вони хочуть потрапити в Україну, щоб вести психологічну війну проти колишніх побратимів. Наприклад, готові бути перекладачами або ж поширювати листівки чи деморалізувати ворога через гучномовці. Зазначається, що кожен із військових втікачів має від семи до десяти років досвіду служби у армії К Н Д Р.
Можливо, Зеленському варто звернути увагу на таку пропозицію? Тим паче, що президент особисто поговорив телефоном із колегою, главою Південної Кореї Юн Сок Йолем. Зеленський зауважив, що вступ К Н Д Р у війну був основною темою розмови. Далі дослівно. Надав співрозмовнику свіжі дані про перекидання трьох тисяч північнокорейських військових на російські полігони у безпосередній близькості до зони бойових дій та очікуване збільшення їхньої кількості приблизно до дванадцяти тисяч. Домовилися посилити обмін розвідданим та експертизою, активізувати контакти на всіх рівнях, зокрема найвищому, щоб виробити стратегію дій і перелік контрзаходів у відповідь на ескалацію, а також залучити до співпраці спільних партнерів. Кінець цитати. Ще одна важлива домовленість: країни обміняються делегаціями вже найближчим часом. Зокрема, південно-корейські медіа пишуть, що делегація із Сеула прибуде в Україну цього тижня. Вашингтон, схоже, теж роздумує, як реагувати на ескалацію у війні через дії Кремля та Пхеньяна. Ось що каже представник Держдепу С Ш А. Ми консультуємося з українцями, ми радимося з нашими союзниками та партнерами щодо відповідних наступних кроків. І я триматиму ці розмови в таємниці. Я не збираюся публічно говорити про реакцію. Кінець цитати. А Джо Байден назвав небезпечним залучення у війну солдатів із К Н Д Р. На цьому тлі з візитом до Росії вирушила глава Ем Зе Ес Північної Кореї Чхо Сон Хуей. Це вже її друга поїздка до Москви за останні півроку. Офіційно для зміцнення зв'язків між країнами. Тим часом сам Путін знову погрожує світові ядерною зброєю. Він дав старт тренуванням стратегічних сил ядерного стримування. Фактично, Росія випробовує свої ракети на очах усього світу.
Сегодня мы проводим очередную тренировку стратегических сил сдерживания. Отработаем действия должностных лиц по управлению применением ядерного оружия с практическими пусками баллистических и крылатых ракет. Учитывая рост геополитической напряженности, появление новых внешних угроз и рисков, важно иметь современные и постоянно готовые к боевому применению стратегические силы. Будем и дальше совершенствовать все их компоненты.
Як на таку ескалацію має відповісти Захід? Шановні глядачі, долучайтеся до обговорення в коментарях під відео. Також чекаю на ваші вподобайки.